Днями компанія ColorWay, вітчизняний виробник витратних матеріалів для друку, провела свою другу маркетингову конференцію. На ній партнери цієї компанії дізнавались, як вдало виходити на ринок та успішно освоювати нові канали продажів з продукцією ColorWay.
Для нас партнеры являются основным конкурентным преимуществом на рынке, потому что наши партнеры – это как наша семья. Благодаря им мы развиваемся, мы растем, существуем, добиваемся замечательных результатов.
Наступного року торгова марка святкуватиме свій перший ювілей – 5 років. За цей час ColorWay встигла здобути репутацію якісного виробника витратних матеріалів для офісної та домашньої техніки. А зараз планує завойовувати нові ніші на ринку.
Начинали мы исключительно с расходных материалов для печатающей техники. Сейчас активно переключаемся больше на чистящие средства, потому что рынок чистящих средств значительно больше по емкости и по объемам, чем рынок расходных материалов. Чистящими средствами могут пользоваться абсолютно все жители нашей страны. То есть это более универсальная продукция, поэтому, естественно, будем больше уделять именно этому направлению.
Асортимент очищувальних засобів останнім часом значно розширився. Це і ось такі маленькі портативні набори все в одному, і великі сети на кожен випадок життя, і навіть ВІП-набори для чищення. Такі можуть сміливо претендувати на роль не тільки корисного, але й статусного подарунку. Також цікавою новинкою стали ось такі набори для створення справжніх фотоальбомів та календарів. У них є все потрібне для того, аби зробити якісний поліграфічний виріб з власними улюбленими фотографіями, не виходячи з дому.